Відкриємо, будь ласка, Євангелію від Марка. Сьогодні будемо розглядати дві події з Євангелії від Марка. Це є друга Євангелія Нового Заповіту. Читаємо зараз з першого розділу. <clears throat> З вірша сорокового до сорок другого. Декілька віршів про одну особу. А потім ми будемо читати одну історію про іншу особу і будемо їх порівнювати. І важливо себе побачити. Євангелія від Марка, розділ перший. З вірша сорокового до вірша сорок другого. І будемо порівнювати тих двох осіб, про яких будемо читати. І Бог хоче, щоб ми себе побачили. Отже, читаємо. І приходить до нього прокажений, благає його і на коліна впадає та й каже йому: коли хочеш, ти можеш очистити мене. І змилосердився він, простяг руку свою і доторкнувся до нього та й каже: хочу, будь чистий. І проказа зійшла з нього хвилі тієї, і чистим він став. Перша особа – це є прокажений, який впав на коліна, впав до ніг Господа Ісуса, бо в нього була проблема. І Господь Ісус Христос вирішує цю велику проблему. Це не є мала проблема. Ми про неї поговоримо. Це є велика проблема. Хвороба на проказу. Відкриємо, будь ласка, Євангелію від Марка, цю саму Євангелію, розділ десятий. З вірша сімнадцятого до вірша двадцять сьомого. Євангелія від Марка, розділ десятий, з вірша сімнадцятого до вірша двадцять сьомого. Це є друга особа, яка також приходить до Господа Ісуса в такий самий шлях. І коли вирушав він у путь, то швидко наблизився один, упав перед ним на коліна і спитався його: «Учителю добрий, що робити мені, щоб вічне життя вспадкувати?»
Ісус же йому відказав: „Чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, крім Бога самого. Знаєш заповіді: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво, шануй свого батька та матір, не кривди“. А він відказав йому: „Учителю, це все виконав я ще змалку“. Ісус же поглянув на нього з любов'ю і промовив йому: „Одного бракує тобі, іди, розпродай, що маєш, та вбогим роздай, і матимеш скарб ти на небі. Потому приходь та й іди вслід за мною, узявши хреста. А він засмутився тим словом і пішов, зажурившись, бо великі маєтки він мав. І поглянув довкола Ісус та й сказав своїм учням: як тяжко отим, хто має багатство, війти в Царство Боже. І учні жахнулися від слів Його. А Ісус знов у відповідь каже до них: мої діти, як тяжко отим, хто надію кладе на багатство, увійти в Царство Боже. Верблюдові легше пройти через голчине вушко, ніж багатому в Божє Царство війти. А вони здивувалися дуже і казали один до одного: хто ж тоді може спастися? Ісус же поглянув на них і промовив: неможливе це людям, а не Богові. Бо для Бога можливе все. І нехай Господь поблагословить ці два читання, щоб ми розглянули з цих подій євангельських історії, як двоє осіб прийшли до Господа Ісуса, і один щось отримав, а один не отримав. Прийшли в однаковий шлях, але в одного це було насправді щиро, правдиво в серці, а в другого це було поверхнево, навіть з дуже хорошим питанням. Розглядаємо першу особу, це є прокажений. Закінчили ми читання таким питанням в другій історії: хто ж тоді може спастися? Ісус сказав важливу річ, яку потрібно прийняти. Неможливо це людям. Спастися для вічного життя неможливо людям в свій шлях. Неможливо людям, які не приймуть Господа Ісуса і не підуть за Ним. Такі люди залишаться на широкій дорозі. Вони залишаться в своїх гріхах. Вони залишаться в житті без Господа Ісуса. І ми побачимо, як цей чоловік другий не пішов за Господом Ісусом, хоча прийшов з таким хорошим питанням і прийшов в такий самий шлях, як перший чоловік.
Хто ж тоді може спастися? Неможливе це людям, а не Богові. Бо для Бога можливе все. Я хочу тобі сказати добру новину в цей вечір. Для Бога можливо спасти твою душу в цей вечір для вічного життя. Тобі це неможливо в свої власні справи, в свої власні діла і в свою власну праведність. І мені це неможливо. Це неможливо просто походами до церкви. Це не є можливим, коли ти намагаєшся дотримуватись різних традицій. Чому? Бо жодна з цих речей не забере наш, нам наших гріхів. А це є наші гріхи, які відділюють нас від Бога. Отже, спастись від гріхів неможливо людям самим в свої шляхи. Але Богові можливо спасти твою і мою душу. Як? Прийти до Господа Ісуса чесно. Прийти до Господа Ісуса правдиво. Розглядаємо цього першого чоловіка, приходить до нього прокажений. Я хочу, щоб ми подумали собі зараз про проказу. Бо цей прокажений приходить, благає Господа Ісуса і на коліна падає. Подумай про це. Проказа – це є хвороба, яку ніхто не може вилікувати. По факту зі старого заповіту, коли людина отримує проказу, її посилають поза табір на виліковний процес, на виліковний період. Через певний час людина має прийти показатися священникові. Вона має бути чотирнадцять днів поза табором, прийти показатись священникові, якщо твоя проказа від тебе відійшла, тебе приймають. Якщо ні, ти ще маєш певний період часу бути поза табором. Знаєте, що сталося з цим чоловіком? Він очистився з прокази, як ніколи раніше ніхто не очищувався. В момент. В момент. Проказа – це є жахлива хвороба, яка насправді символізує наші гріхи. Ми є з хворобою наших гріхів всередині, і ми нічого не можемо самі зробити. Нам потрібен Господь Ісус Христос. Бог Отець посилає свого Сина, щоб Той помер за наші гріхи на хресті. Пролив свою дорогоцінну кров, і написано, що кров Ісуса Христа, Божого Сина, очищує нас від усіх гріхів.
Це є жахлива хвороба, наші гріхи. Вона є в нашому серці. І якщо не, не вздоровитися вчасно, якщо не спастися вірою в Христа Ісуса і померти в своїх гріхах, Бог буде судити гріхи. Це є місце пекло і це є місце вічне. Подумай зараз про свою душу. Якщо вона помре в гріхах, це є вічне місце, яке називається пекло. Але є добра новина. Є добра новина, і цією новиною є Євангелія. Це є добра новина, де Бог посилає свого Сина, щоб спасти нас від наших гріхів і від пекла. Господь Ісус Христос говорить такі слова. «Прийдіть до мене усі струджені і обтяжені, і я вас заспокою». Наші гріхи не дають нам миру, наші гріхи не дають нам спокою, і наші гріхи відділили нас від святого Бога. І ми не можемо самі нічого зробити. І цей чоловік розуміє, що в нього велика проблема, і йому треба очиститись. У нас велика проблема – це є гріхи в нашому серці, і нам треба очиститись. Якщо ми бажаємо провести вічність з Богом, бо друге питання від другого чоловіка буде про вічність. Чи сьогодні багато людей зацікавлені про вічне життя? Потрібно бути зацікавленим і потрібно зробити правильний вибір для своєї душі. Він дає Господу Ісусу такі слова: «Коли хочеш, ти можеш очистити мене». А, він розуміє, мене може очистити Господь Ісус Христос. Змилосердився Він, простяг свою руку і доторкнувся до нього та й каже: «Хочу, будь чистий». Я хочу, щоб ми зараз трошки подумали. Перед Господом Ісусом падає чоловік, який по факту голосно має кричати «нечистий» і бути ізольований від людей. Господь Ісус дивиться на людину, яка впала перед Ним, яка просить про допомогу, вкритий весь ранами. Інші люди навіть підходити не хочуть до нього. Знаєте чому? Бо проказа передається. Проказа передається. Від наших прабатьків нам гріхи передалися. Людина згрішила проти Бога і стала відділена від Бога. На відстані від Бога. Цей чоловік мав бути на відстані. В одній з Євангелій написано, десять прокажених прийшли і стали здалека, бо вони мали стояти здалека і взивали за милосердям до Господа Ісуса. Через наші гріхи ми далеко від Бога.
Можемо бути близько в нашому серці, маючи з ним стосунки, маючи прощені гріхи і знаючи, що я спасенний, я на вузькій дорозі йду до неба. Чи ти маєш мир в серці? Мир в серці по-справжньому буде тільки тоді, коли Господь Ісус Христос простить гріхи. Змилосердився Він, простяг руку свою, доторкнувся до нього та й каже: «Хочу, будь чистий». Бог хоче очистити нас від наших гріхів, але потрібно прийти до Нього і визнати, що в тебе проблема, визнати, що ти є грішник, і розкаятись в своїх гріхах. І повірити, що Господь Ісус Христос помирав на хресті за мої гріхи. Чи був в тебе цей момент в житті? В той момент Ісус очистить тебе від гріхів. Чому Він може очистити? Він помирав на хресті за наші гріхи. І написано, кров Ісуса Христа, Сина Божого, очищують нас від наших гріхів. Чи твої гріхи змиті кров'ю Христа? Вірою. Тільки вірою. Інший шлях неможливо. І проказа зійшла з нього хвилі тієї. В момент. Один момент, коли Ісус сказав, хочу, будь чистий, проказа зійшла. В момент, коли ти прийдеш до Господа Ісуса, Його кров змиє всі твої гріхи, і Він тобі дасть мир в серці. Біблія називає це бути народженим знову. Народитися згори. Чи ти є народжений згори християнин, чи ти є біблійний християнин? По факту християнин є тільки той, чиї гріхи є прощені, хто прийняв Господа Ісуса як свого Спасителя. Впав на коліна, визнав, що Ісус може його очистити. Ісус його очистив. Покайся в своїх гріхах, визнай, що Ісус помирав за тебе, Він очистить всі твої гріхи. Він приготує тебе до зустрічі з Богом. Небезпечно померти в своїх гріхах, бо далі незмінна вічність у місці, яке називається пекло. А можна зараз тут на зібранні, чуючи Євангелію, визнати себе грішником і прийняти Христа. І знаєте, що Біблія називає цією подією? Спасіння. Кожен, хто покличе Господнє ім'я, спасеться. Другий чоловік з десятого розділу швидко наблизився до Ісуса, впав перед Ним на коліна Так само, як прокажений. Прокажений прийшов з проблемою, і він її бачив. А цей прийшов з питанням, яке є найважливіше насправді. Де ми проведемо вічність? Де душа відправиться в вічність після смерті? Дуже коротке життя в нас на землі. І ми не знаємо, скільки нам тут залишилось. Ми не знаємо. Тому важливо приготуватися до зустрічі з Богом. Спитався вчителю добрий, що робити мені, щоб вічне життя вспадкувати? Ісус каже йому: чого звеш мене добрим, ніхто не є добрий, крім Бога самого. Оцей вид цього слова «добрий», з яким прийшов цей чоловік, не кожній людині ти так скажеш. Це є насправді найвищого рівня добрості. В оригіналі це слово написано «учителю добрий». Тому Ісус так реагує, чого звеш мене добрим, чого звеш мене в цей шлях. Ісус його тестує. Ісус дає йому випробування. Чи ти справді маєш на увазі те, що ти говориш? Якщо так, то ми поспілкуємося. Знаєш заповіді: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво, не кривди, шануй свого батька та матір. Він відказав йому: учителю, це все виконав я ще змалку. Важко мені то зрозуміти. Ну, це є дуже хороша людина. Дуже хороша людина. Він все виконав. Він виконав всі заповіді. Знаєте, що цей чоловік не бачить? Він не бачить своєї проблеми гріха. Він бачить свою самоправедність. Якщо це по факту він такий, я бажаю собі таких друзів, і я бажаю бути такою людиною для інших. Все виконав ще змалку. Але є один момент. Ісус би міг сказати, ну добре, ти готовий до вічного життя. Ісус цього не каже. Ісус каже, тобі щось бракує. Знаєте, що написано в Якова? Коли хтось грішить в одному, він є винний всьому. Один вчинок відділив людство від Бога. Не вбивство, не крадіжка, не перелюб і так далі. Адам і Єва взяли з плоду дерева пізнання добра і зла, де Бог сказав, не їжте з цього дерева, бо в день їди своєї ви помрете. Не робіть цього.
Коли грішиш в одному, винний у всьому. І Біблія говорить, ми всі згрішили і позбавлені Божої слави. Він говорить, я все виконав. Прийшов з питанням про вічне життя. Він не бачить своєї проблеми, він не бачить своєї гріховності. А це небезпечно. Хочу прочитати один вірш. Ісая шістдесят чотири шість. І ми повернемося до історії. Це важливо, як ми приходимо до Господа Ісуса. Фізично, візуально обидвоє прийшли однаково, впали на коліна. Але один щиро прийшов, бо знав свою проблему, а один бачить тільки свою самоправедність. Але питання важливе, що мені робити, щоб життя вічне мати? шістдесят четвертий розділ пророка Ісаї, <clears throat> вірш шостий. І стали всі ми, як нечистий, а вся праведність наша, немов поплямована місячним одіж. І в'янемо всі ми, мов листя, а наша провина, як вітер, несе нас. О, в нас є провина? О, усі ми нечисті? Саме так. Саме так треба прийти до Бога. Прокажений нечистий, і він це розуміє. Він падає в коліна, на свої коліна до Господа Ісуса. Очисти мене. Цей чоловік показує, я все виконав. Ти і я, і інші люди, ми можемо думати, ми все виконуємо, і може це нас приведе до неба. Будь обережний. Написано, ми спасенні благодаттю через віру, а це не від вас, це дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Ще одне маленьке місце. Ісая п'ятдесят дев'ятий розділ. Вірш двадцять перший, е, вірш перший, другий. Отож, бо Господня рука не скоротшала, щоб не помагати, і його вухо не стало тяжким, щоб не чути. Бо то тільки переступи ваші відділювали вас від вашого Бога, і ваші провини ховали обличчя Його від вас, щоб він не почув. Ага, в нас є переступи, в нас є провини. І це відділяє нас від Бога. І якщо не вирішити цю проблему, якщо не очиститись від своїх гріхів, скільки би ти речей не виконав в своєму житті, якщо гріхи не змиті кров'ю Христа через віру, кінцевий результат – це суд в пеклі. Не вічність в небесах.
Ісус же поглянув на нього з любов'ю і промовив йому, після слів, що він все виконав. Ісус знає грішне серце, що би ми не виконували, воно не приведе нас до неба. Одного бракує тобі, іди розпродай, що маєш, вбогим роздай, і матимеш скарб ти на небі. Потому приходь та йди вслід за мною, узявши хреста. Прямо перед цим чоловіком вибір, чи мені отримати вічне життя. Христос переді мною. Знаєте, що він робить? А він засмутився, засмутився тим словом і пішов, зажурившись, бо великі маєтки він мав. Він пішов від Господа Ісуса. Він не прийняв Його. Він не побачив своїх гріхів, своєї нечистості. Він не побачив потребу піти за Ісусом. Чи ти бачиш в цей вечір свою потребу спастись від гріхів, вірою в Нього і піти за Ним? Питання, хто тоді може спастися? Ісус каже, в свій шлях ніхто не спасеться. Для людини це неможливо. Одне питання, і я ним завершу. Чи ти спасенний? Це одне питання, яке вирішує, де ти проведеш вічність. Якщо ти не є спасенний, якщо ти не прийняв Господа Ісуса як свого Спасителя, не повіривши, що Він помер за тебе, Бог не бачить тебе як прощеного. Неважливо, як ми хочемо бачити один одного, як релігія хоче бачити людей, як бачить Бог людину. Усі ми нечисті. Наші провини відділяють нас від Бога. Бог посилає свого Сина, який йде на Голгофський хрест і тяжко там страждає. Чому? Бо ми не можемо себе спасти. Прийми спасіння вірою в Господа Ісуса, спасіння від своїх гріхів і від вічного суду. І ти отримаєш мир в серці. Ти не підеш, як цей чоловік, що той чоловік зажурився. Немає жодного правдивого християнина, який прийшов до Ісуса і пішов, зажурившись. Немає. Це з людьми, які не мають миру в серці. Чи ти маєш мир в серці? Якщо ти не маєш, віруй в Господа Ісуса сьогодні, і ти спасешся. Прийшли однаково. Один щиро прийшов з проблемами, а другий показав, нібито він все виконав.
Як ти прийдеш до Господа Ісуса, або ти до Нього не прийдеш, вибір за тобою. Амінь.
Амінь.